Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про гранти, а саме, що таке гранти, хто може отримати гранти, як отримати гранти, де дивитися на оновлення всіх грантів взагалі існуючих, і е, чи дійсно це правда, чи дійсно хтось може вам ось так допомогти, і чи дійсно ці гроші ви отримаєте без якихось там потім повернень і так далі. Тому про все це і не тільки в цьому відео. Беріть з собою щось смачненьке, вмощуйтесь зручніше і давайте розбиратися, що таке гранти, хто може їх отримати і чи дійсно це так складно, як багато хто вважає. Поїхали! Велика кількість людей, на жаль, думає, що гранти – це щось складне та недосяжне. Я якийсь час так само відносився до цих людей, вважаючи, що гранти – це щось дуже складно, це треба робити купу розробок. І ну, це, скоріш за все, не для мене, при тому, що я людина посидюча і можу робити монотонну роботу досить тривалий час. Насправді, гранти – це реальна допомога для кожного, особливо для внутрішньо переміщених осіб, і це реальна можливість почати щось нове або відновлювати власну справу. Але це не значить про те, що гранти не дають людям, які, наприклад, не В П О. Чому гранти в першу чергу будуть дуже важливими для В П О? Внутрішньо переміщені особи, такі як я, дуже часто втрачають житло, роботу, свій бізнес. Гранти дають шанс почати власну справу з нуля або відновити власну справу, яка була зруйнована внаслідок війни. Деякі гранти дають навіть можливість створити робочі місця для інших людей, відчути фінансову незалежність та якомога швидше інтегруватися вже в новій громаді. Це не просто грошова підтримка, це шанс відновити своє життя. Де шукати гранти? Це таке питання, з яким і я в свій час дуже ретельно зіштовхнувся, шукав по Гуглу, шукав по різним, скажімо так, новосним каналам. Мені було цікаво, чи є якась можливість для таких людей, як я, для В П О в першу чергу мені було цікаво, чи є така можливість отримати грант на відновлення власної справи. І поки я шукав, я оминув один дуже цінний ресурс. Потім, після того, вже коли я отримав грант, я дійшов до цього ресурсу. Дуже є класний сайт. Їх, до речі, схожих є певна кількість, але мені сподобався цей, тому що там все кучно, все зручно. Знову ж таки, це зараз не реклама, ви бачите, не виїжджає ніяка бджолка, да, нічого не каже.
Сайт називається Grant Market. Ось тут зараз в лівій частині буде вспливашечка, як він виглядає. І декілька слів скажу по цьому сайту, чому мені сподобався саме він. Ну, сподобалось першочергово те, що сайт дає можливість фільтрувати е, гранти, е, а саме ви можете вказувати конкретну громаду, де можливо отримати грант. Ви можете вказати ступені вразливості, якщо вони у вас є, ось на прикладі як В П О. Так само ви можете вказати навіть напрями, на які розраховані ці грантові програми. Ну, в моєму випадку це був аграрний сектор, тобто ставиться галочка і вам показуються гранти, направлені на ці реалізацію цих потреб. Наступне, що мені сподобалось, це те, що коли ви відкриваєте конкретний грант, там є велика кількість інформації, корисної в першу чергу для вас, тобто що це грант, хто його надає, з ким вони співпрацюють, ця грантова програма, якщо такі є. Так само, про що цей грант, які необхідні умови для того, щоб податися на цей грант і спробувати його отримати. Тобто все досить зручно і зрозуміло. Посилання, до речі, на цей сервіс я залишу в описі під цим відео. Натискайте, там є кнопочка «Ще» і відкриється опис, де буде посилання. Тепер, коли ви знаєте, де дуже зручно пошукати гранти, як їх шукати, давайте поговоримо про те, як отримати грант. По-перше, ви обираєте напрямок, тобто це бізнес, це власна справа, це відновлення власної справи або започаткування нової. Далі ви починаєте слідкувати за оголошеннями, які з'являються у вас на сайті. Після того, як ви знайшли декілька привабливих або навіть одну для вас програм, вам треба прочитати, про що вона є, впевнитись, що дійсно ви підходите під ці умови. Тобто, ну, на прикладі, в моєму випадку я шукав, щоб умовами були грантової програми В П О, і щоб це обов'язково була Дніпропетровська область, де саме зараз я знаходжусь. Після цього я вже читав, на що направлені гранти, і обрав декілька привабливих для мене пропозицій. Далі, після цього, вам треба буде зрозуміти, що вам прийдеться створити бізнес-план. Перед тим, як ми дійдемо до бізнес-плану, хочу одразу сказати, я взагалі раджу всім мати дуже коротенький, простенький бізнес-план. Ви можете взяти, навіть зробити його на основі якоїсь грантової програми. Що таке бізнес-план? Це документ, в якому ви будете вказувати в дев'яносто дев'ять відсотків випадків одні й ті самі дані. На прикладі, якусь контактну інформацію про себе. Що з вами трапилось, чому саме ви потребуєте гранту, якщо це грант на відновлення.
Ви будете вказувати е, велику кількість грантових програм, е, потребує, щоб ви вказали вашу середню заробітну плату місячну, середній місячний дохід, е, місячний прибуток. Тобто дуже часто велика кількість людей е, не е, можуть нормально заповнити ось ці анкети, які називаються бізнес-планами, тому що вони путають прибуток з, скажімо так, з доходом. Це зовсім різне. І так само вони путають середньомісячний загальний. Тобто у вас може бути прибуток загальний, а дохід – це вже скільки ви чистими грошима з цього отримуєте, віднявши е, ті, е, скажімо так, потреби, які ви будете витрачати, там паливо і все таке. Тому, коли ви складаєте бізнес-план, це треба все врахувати. На сьогоднішній день дуже зручно використовувати нейромережі, такі як ChatGPT, Gemini і так далі. Тобто ви можете навіть скинути їм цей документ, просто голосом розповісти щось про себе, і вони за вас це заповнять і навіть дадуть можливість скачати. Це зовсім не складно, я раджу всім спробувати. До речі, приклад бізнес-плану я теж залишу в описі під цим відео як шаблон. Тому ви зможете, орієнтувавшись на це, підготувати вже якісь свої дані. Далі треба заповнити заявку. Заявку треба заповнювати чесно. Дуже велика кількість людей е, заповнює анкети нечесно. Вони вказують неправильні е, зарплати і так далі. Я вам хочу сказати, що ця інформація, скоріш за все, якось там перевіряється. Тому, коли ви заповнюєте, заповнюйте це чесно. Е, якщо ви боїтесь, що е, нібито ваша зарплата е, буде показником тому, що вам не дадуть грант, ну, звісно, якщо у вас чистими виходить п'ятдесят тисяч гривень, то, звісно, скоріш за все, вам відмовлять. Знову ж таки, якщо ви як ВПО, да, і почали отримувати таку зарплату. Тобто, якщо у вас родина з трьох чоловік, на прикладі ви, дружина і хтось з батьків пенсіонер, разом ви отримуєте тридцять тисяч гривень на місяць, ну, що я вам хочу сказати, відніміть від цих грошей комуналку, потреби в харчуванні, медицина і так далі, паливо, і що у вас залишиться. Тобто ви ж розумієте, що це ну, ні, ні про що. Тому, коли ми говоримо про те, що треба заповнювати чесно, бо можуть якось це перевірювати, треба робити так. Раз ви подаєтесь на грант, треба заповнити все чесно, щоб до вас не було ніяких питань. Не лякайтеся, що там є питання, що ось так і так, вкажіть свою заробітну плату. І обов'язкова умова – не бійтеся подаватися ще раз, якщо вам прийшла відмова. Поцікавившись, я з'ясував, що коли вам одразу після того, як ви подались на грант, телефонують десь через тиждень-два, зазвичай це буде відмова.
Що робити в такому випадку? В такому випадку вам, скоріш за все, скажуть, чому саме відмова, а якщо не скажуть, значить ви зробили певні помилки під час оформлення цього бізнес-плану або заявки. Переробіть ще раз і подайтесь по новій. Переважна більшість грантів дозволяє це робити, подавати декілька заявок. І далі, якщо ваша заявка вам довго не приходить, відповідь на неї, скоріш за все, її розглядають. Деякі мої знайомі вже отримали грант, як в агросекторі, так і загалом. Так само переживаючи, що ось коли ми будемо подаватися, скоріш за все нам відмовлять, багато людей, яким потрібна допомога і так далі. Але якщо ви грамотно оформлюєте документи, для цього не треба якісь сверхзнання, просто читати інструкцію і давати чіткі відповіді на неї. Все. Тоді у вас буде можливість отримати ось ці грантові кошти. Тому раджу всім приймати участь в грантах, пробувати свої сили. Саме головне уважно читати, що вимагає від вас грантова програма, робити якісні бізнес-плани, використовувати нейромережі, такі як ChatGPT, Gemini і так далі, для того, щоб вони вам могли допомогти в цьому плані. Тож напишіть, якщо у вас був вже досвід отримання гранту, негативний чи позитивний, напишіть про це в коментарях. Я думаю, глядачам і мені, звісно, буде цікаво це прочитати. Якщо хоче хтось більш детально написати, пишіть детально, я всі коментарі чекаю, читаю, мені теж буде дуже приємно побачити, послухати ваш досвід або ті проблеми, які у вас виникали, і якщо ви їх вирішили, взагалі буде супер. Напишіть про це, будь ласка, в коментарях. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним. Знову ж таки, всі посилання, про які я казав, будуть під цим відео, а так само під цим відео буде ще перелік нещодавних відео з каналу, які вас теж можуть зацікавити, тож переглядайте. Якщо вони вам подобаються, можете поставити цим відео лайк. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. Мене звати Михайло. Побачимось на пасіці. Пока.